Слава Україні!
Героям слава! А, пане Сергію, сьогоднішній обстріл Херсона, яка поточна ситуація, що змогли відновити, над чим ще працюють?
Так, сьогодні окупанти знову до обіду, вранку, ну не зранку, близько до обіду, обстріляли якраз центр міста Херсона, знову влучили в обласну державну адміністрацію, повністю зруйнували одно, одно з крило, праве крило Херсонської обласної адміністрації, пошкоджено повністю, провалено там декілька поверхів. Також окупанти нанесли удар в центрі міста по одному з навчальних закладів неподалік обласної державної адміністрації і в житловий будинок. Як ми бачимо, знову окупанти поцілили по центру міста Херсона, і це вже другий обстріл якраз будівлі обласної державної адміністрації. І після першого обстрілу окупанти якраз ударили по площі Свободи перед будівлею обласної адміністрації, де розташовувався один з гуманітарних штабів. На зараз гуманітарні штаби все ж таки перенесені в укриття і вже не знаходяться перед будівлею, тому що були травмовані люди і було повідомлення про двох загиблих. Тоді після цього удара. Зараз знов-таки окупанти повністю вже зруйнували частину будівлі. Незрозуміло, з якою метою окупанти б'ють по саме цій будівлі, тому що вона пуста і знаходиться пуста, і знаходилась пустою. Але, я так думаю, це планове руйнування абсолютно всіх адміністративних будівель, і в тому числі навчальних закладів, а також хаотичний обстріл житлових кварталів, багатоповерхівок, та й навіть приватний сектор обстрілюють окупанти постійно, щоденно. І я хотів би сказати, навіть щогодинно окупанти обстрілюють місто Херсон. Постійно е, чутно вибухи в тому чи іншому мікрорайоні міста. Окупанти обстрілюють місто Херсон з усіх видів зброї, і зі ствольної артилерії, і навіть з танків, з мінометів. Тобто підступний такий е, підступний обстріл якраз мешканців Херсона. Це помста, помста за те, що все ж таки люди дочекались Збройні Сили України, люди дочекались визволення, і зараз окупанти наносять саме такі злочинні удари по мирним мешканцям.
А як самі херсонці, пане Сергію? От, ну, для нас це приклад незламності. І ми пам'ятаємо, як вони виходили проти російської окупації під танками, з прапорами, розказували москалям, куди їм треба йти. Як вони витримують зараз оці от постійні обстріли?
Ви знаєте, ну зараз дійсно тривожно, тому що не зрозумієш, куди прилетить наступного разу. І ти чуєш постійно вибухи, які лунають. І, до речі, ми сьогодні знаходились біля будівлі обласної адміністрації і ледве встигли забіжати за кут для того, щоб ну, уникнути тих каміннів, які розліталися після руйнування і осколків. І ти не розумієш, де наступний раз тебе не може, ну, де, де ти наступний раз будеш і де буде вибух. Тому дійсно дуже небезпечно на зараз, але все ж таки люди витримують. Головне, що ми вільні. Багато людей все ж таки покидає на зараз місто Херсон, тому що, знов-таки, ще раз повторююсь, дуже небезпечно. І це, знаєте, як нагадує рулетку, тому що куди прилетить, ніхто не знає, і коли прилетить, ніхто не знає. Відстань між тими позиціями, звідки окупанти ведуть обстріл, доволі мала. І якщо казати про сьогоднішній обстріл центра міста, то це, напевно, були смерчі, а інколи окупанти обстрілюють із мінометів. Тобто навіть часу сховатися і забігти в укриття майже немає, тому що відстань з позиції обстрілу дуже мала.
А, пане Сергію, а що на тимчасово окупованих територіях? Ми бачили останніми днями ці жахливі а, кадри з Нової Каховки, зокрема із виноробні Трубецького, і ми собі уявляємо, можемо тільки уявити, що там далі на тимчасово окупованих е, територіях Херсонщини.
Так, окупанти грабують, тотально грабують всі підприємства. На зараз окупанти напередодні, да, там тиждень по тому, провели так звану інвентаризацію всіх підприємств лівобережної частини Херсонщини. На зараз вони оголосили про те, що з першого січня всі ті, хто не буде перереєстрований по російському законодавству, підлягає так званій націоналізації. Тобто фактично всі розуміли, що ось ця інвентаризація – це і є привід до тотального пограбування, і яке вже проанонсовано з першого січня. Тобто власники підприємств мають звернутися до окупаційних адміністрацій для того, щоб провести перереєстрацію. Ми розуміємо, що таких власників не знайдеться багато, а можна сказати, що більшість все ж таки підприємців не буде це робити. До речі, це вже друга спроба окупантів провести так звану перереєстрацію. Тому окупанти просто готують собі так зване підґрунтя для того, щоб провести тотальний пограбунок приватних підприємств, так як це вони робили на правому березі Дніпра.
І як можна тоді уникнути цієї перереєстрації? Є якісь рекомендації?
Дивіться, це вже не перша спроба. Окупанти вже намагалися проводити таку перереєстрацію. І ще на початку осені, да, в вересні вони оголошували про те, що це мають зробити абсолютно всі. Але е, все ж таки тоді всі масово проігнорували. Я думаю, що зараз буде така сама ситуація. А окупанти все те, що вони анонсують, да, і все те, що вони е, в останній час намагаються нав'язувати, так само, як що жодної перереєстрації робити підприємцям не треба, треба ігнорувати абсолютно вимоги окупантів. Ну, а по можливості все ж таки дрібні підприємці мають розуміти, що своє обладнання краще на зараз якось приховати. Приховати техніку. Ми розуміємо, що великі підприємства, вони грабують і так пограбують, тому що був розграбований якраз завод коньяків «Таврія». На зараз окупанти готуються пограбувати завод «Чумаки». До речі, вони вже починають готувати к пакуванню обладнання і вивезення його. Тобто ми розуміємо, що мета у окупантів пограбування, а не перереєстрація. Тому як би хто щось не робив, то окупанти свою мету будуть виконувати пограбуванням тотальним.
Ну, як росіяни, десять русських із десяти. Дякую дуже, пану Сергію. Херсонщина е, тримається навіть під і проявляє стійкість навіть під масованими російськими ударами. Дякую вам дуже. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської облради. Говорили і про ситуацію в самому Херсоні, і от трохи новин із тимчасово окупованих територій Херсонської області.